Сьогодні чудова тема, щоб розпочати мегасрач, але деколи треба відрефлексувати деякі речі, щоб самому собі відповісти на важливі питання. Отож, довіра до влади в умовах наших викликів, як бути та де вона закінчується. Але спершу підпишіться, будь ласка, ми тут щодня говоримо про важливе. Давайте на прикладах коментарів, що власне бачу під своїми відео. Візьмемо найактуальніші. Питають, чому ми не знаємо, який в нас план перемоги, тобто як ми маємо перемогти Росію. Деколи навіть не думаю, що таке треба проговорювати вголос, але вже почали. Досить дивно скликати пресуху і презентувати суспільству план майбутньої перемоги, вам не здається? Тобто, щоб вони знали, як нам протидіяти, чи як це? Це перше. А друге, уявіть собі умовні шахи. У вас може бути загальний план, але чим далі, тим більше все залежить від дій суперника. Ви не можете предказати всі ходи до перемоги наперед, вочевидь. Вже не кажучи, що у цих умовних шахах бере участь весь світ, і ще невідомо, хто в процесі змінить владу та приєднається до ворога. Я знову капітан очевидність. Або ось ще улюблене. Відомий дипломат, що зараз в опозиції, каже, що суспільство має знати, на які поступки влада готова піти для досягнення миру, щоб не здала Росії інтереси України. Серйозно? Тобто треба скликати пресуху і вголос проговорити наперед всі поступки Кремлю? Ну це ж популізм рівня Бог, чи ще ні? Проблема в тому, що вкинути таке для обурення дуже легко, але варто хоч 5 секунд подумати, і ти зрозумієш, що простої відповіді тут не буде. Навіть сама можливість поступок робить нашу позицію слабше. І хто взагалі сказав, що якісь поступки будуть? Воно в заголовках і осад є. Нас можуть здати. Такі вкиди, наприклад, дозволяють Трампу заявляти, що Зеленський буде змушений піти на угоду. Це як це змушений? Якщо президент може одноосібно здати Україну, це робить нас несуб'єктними, типу нас не спитають. Але це ж неможливо, ну серйозно. Навіщо навіть про це говорити? По-перше, давайте відверто, Зеленський не давав приводів, що може таке зробити. Але, якщо що, всі бачили, як всі збираються на протест за лічені години. Забудьте. А ось Трамп, до речі, показує, що може одноосібно зливати інтереси Америки. Яка іронія? До слова, поки хтось зневажає картонні протести, це приклад демократичного контролю влади. Це ж круть, що в нас так все працює. То до чого я? Я не закликаю бездумно довіряти владі, але довіряйте собі, суспільству. Воно в нас, на щастя, показує просто чудеса мужності та демократії. Ви самі відчуєте, якщо буде зрада і треба буде виходити. А з іншої сторони, влада теж це відчуває, і це найкращий можливий баланс. Все буде добре. До завтра.